Як... Ой, Боже.
Оп, оп, оп. <laughs> Сюда.
Як вкусно. Оце такі, оце такі Вовка мені брав на базі.
Гом.
Да?
Угу.
Може, на цій базі.
Ні-ні, там нема, друга.
Го.
Там нема.
Го.
На вулиці вже буде після обід сонце.
Що там? Вкусненько?
Го.
Мама ходила в якийсь магазин, їздила.
Баба.
Бабушка, да.
Магазин Mere.
Е, її туди водила її напарниця.
Я покажу.
Ми не знаємо де. <laughs> Ми не знаємо, що за магазин.
На Козакевича.
А?
Го.
Вулиця Козакевича.
Софія, ну хорошо, сядь. Отак.
Ось. Остановка Козакевича.
Мо. Ма.
Остановка Козакевича, якийсь магазин е, Маре, Маре, Mere.
Ма.
Ма, Mere магазин. Так, купила. О, там типа база.
Да.
Е, отаке м'ясо. Отаке м'ясо.
Нет.
М'ясо.
М.
Отаке м'ясо фарш. дев'ятсот дев'яносто чотири грама фарш. Так.
Нет. Нет.
Говядина, наверное. Не будеш, Аня?
М. Гом.
Вкусненько?
Гом.
Вкусненько, да?
Гом.
Що там? Що там таке?
Гом.
Потом ікра. Санта Бремор з коп- з копченим лососем. сто вісімдесят грамів.
Го.
Так. А, сметана двадцять відсотків, п'ятсот грам, Балтіас. А, форель, філе.
Оселедець.
Філе Ела. Е, ну да, філе, філе оселедця п'ятсот грам в олії.
Оселедець.
Отаке.
Дивись, там капає олія. Не крути його як.
Дві упаковочки крабових паличок. Такі маленькі.
Ой.
Економ-маркет. Сурімі палички. Ну, сурімі, да. Ну, вони всі пишуться сурімі. Потім ізюм. п'ятсот грам. Ось такі жел- желейні мармеладки п'ятсот грам.
Мар- Мармелад.
Це ми вже десь брали такі, я не пам'ятаю.
Це ж таке я брала там брала.
А, там брали, да? триста грам рахат лукум.
Це український мармелад.
Угу. чотириста грам фініки з кісточками. Це чіа.
Чи?
Насіння чіа. Не бачу, скільки грам. Щось п'ятнадцять грам, п'ятнадцять грам. Може, сто п'ятдесят?
Да. Да.
Наверное, сто п'ятдесят грам.
сто п'ятдесят.
Там є.
Палички з кунжутом, соломка, двісті грам отакі.
Да, да, да. Не, не, не.
Соломка.
Це Україна.
Палочки.
Вафельні трубочки.
Отакі, як <laughs> моя бабушка двоюрідна робила раніше. Ми до неї приходили і отакі палички, вафельки робили. В неї е, є е, ота вафельниця спеціальна. М, ням-нямка.
Це Україна.
Україна.
Угу.
А ковбаска отака двісті грам, е, копчена, сирокопчена.
Це Україна теж.
І отакі вісімсот грам печиво.
Ам, ам.
Ой, красиво яке. Будемо розпаковувати з
З України, Софія.
Да.
України.
Ням-ням.
Тільки що узнали, що наші, ну, наші <laughs> сусіди з четвертого поверху уїжджають в Суми.
Купив квартиру.
Да.
Дитина розстроєна.
Да. Там дві дівчатки і мама, а папа в Сумах купив квартиру і... Оце, оце.
Ам.
Яке ти вибереш?
А.
Вибирай. Оце?
А вони на- наповнені кремом.
Трубочки, да.
Угу.
Тобі кусочок чи будеш амить все? А ну, пробуй. Посипка, як на паску.
Угу.
Мама.
І мамі треба їсти. Трубочки ось такі з кремом.
Кремом. Горіховий такий. Слушай, кремом.
Ням.
І це будеш пробувати? Угу. Угу. Хрумкі.
Бачиш, все одно на базі більш купиш, чим в магазині.
Угу. Угу. Ну, це все на тридцять два.
Наприклад. Угу.
тридцять два євро.
Да.
Угу. Вкусні трубочки.
Добре.
Угу.
Свіжі.
Хороші.
А таке ти синє.
Угу. Да, же ж, типа, пишеш.
Бо я, бо я забула.
Нормально. Ну все, всем пока. Дуже вкусно.
М-м.